Все сталося поблизу села Карпилівка Рівненського району. Чоловіки віком до тридцяти років вирішили постріляти зайців. Вирушили на полювання у поле ще вранці.
Десь опівдні двадцятисемирічний Андрій побачив <clears throat> зайця, зайця, який вибіг із кущів, і вистрілив у нього. Але частина дробу від, з мисливської гладкоствольної зброї відрикошетила і влучила у його товариша, двадцятип'ятирічного Василя, який перебував поряд у кущах. В результаті Василь отримав вогнепальне поранення черевної порожнини і стегна.
Пораненому двадцять п'ять років. Він мешканець села Понебель. Зараз перебуває у центральній районній лікарні. Загрози для життя немає. Міліціонери вже встановили, що всі мисливці були тверезими, зброя у них зареєстрована. Чоловік, що стріляв, не затриманий. Правоохоронці вважають, що він спричинив людині умисне легке тілесне ушкодження.
Після проходження лікування слідчим райвідділу буде назначен, призначено експертизу на визначення степеню тяжкості тілесних ушкоджень, відповідно і буде визначено остаточну кваліфікацію правопорушення.
Нагадаємо, за останній тиждень це вже третій підстріл людини на полюванні. Так, у Костопільському районі рівнянин поранив одразу трьох перехожих. Стріляв у землю, а дроб рикошетом вцілила у людей. Всі живі, один громадянин у лікарні. А от поблизу села Сухівці Рівненського району чоловік застрелив двадцятичотирьохрічну дівчину. Випадково сплутав з кабаном. Один постріл з мисливської рушниці виявився фатальним для людини.